Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні саме про астропсихологію. До того ж, я ще й майстер рейкі. Сьогодні вийшла в етер, тому що зранку розбирала аналіз сумісності двох президентів – Трампа і Зеленського. Кидала, розписувала все, щоб зняти, потім змонтувати, потім залити на YouTube, спочатку для спонсорів ранніх пташечок, потім для всіх інших. Але я об'єктивно усвідомила, що поки я це все буду робити, ці новості стануть старостями. <laughs> Тож я вітаю вас на моєму каналі. Як мене чутно, як мене видно. Зараз я подивлюся на ноуті. Оп, зараз звук прибираємо. Тут я буду бачити чат. Ну, наче видно добре. Скажіть, як мене чутно. По ходу моєї розповіді, якщо будуть якісь питання по сьогоднішній темі, будь ласка, пишіть, все побачу, все озвучу. І якщо сьогодні зможу вам дати відповідь, з радістю це зроблю. Переривається звук. Ну, це проблема всіх трансляцій. Я не знаю чому. Я вже сьогодні в такому пухнастику. Переривається звук. Просто без мікрофону звук. Добрий вечір. Як мене чутно, друзі? Напишіть, напишіть в чаті. Це дуже важливо. Добрий вечір. Це дуже важливо. Для мене звук дуже важливий, тому я і не люблю прямі трансляції. Я люблю з вами спілкуватися, але не люблю їх за те, що йде переривчатий такий звук. Шумить. Бачите, а на вулиці тоді все було добре. Ну що ж, тоді я далеко сиджу від телефону, звук постійно переривчастий. Все, я відстігнула свій прекрасний мікрофончик. Давайте ось тут я його кину. Коли знімаєш відео, цей мікрофон працює дуже класно. А коли прямі трансляції, як зараз? Скажіть, будь ласка, як зараз? Це дуже важливо. Як зараз мене чутно? Десь у мене ще була камера, яка кріпиться на ноут. Ой, якщо що, то... Ну, вже я зняла мікрофон. Як зараз? Я зняла мікрофон. Ну, буде вже як є. Це мінус всіх прямих трансляцій. Я не знаю в чому. Поки так само, да? Погано. Бо вийде так, що сьогодні дуже цікава інформація, та ж ситуація.
Я поняла, дрижить голос. Да? Погано. Це погано. Ну, бо реально, поки я зніму і змонтую, це вже може бути не цікаво. Якщо звук зараз поганий, то, можливо, просто мені потрібно вийти з цього етеру, сісти і записати все це на телефон і залити, можливо, сьогодні вночі або завтра. Як зараз? От я поки трошечки говорю, як зараз? Як зараз? Зрозуміти можна. Ну, це не дуже добре, звісно. Це не дуже добре, тому що, ну, я сама не люблю погані звуки, я не дивлюся відео з поганим звуком і борюся за хороші і зображення, і звук. Є, слухати неможливо. Ну, давайте так, щоб я не робила подвійну роботу. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися. Я не знаю, в чому проблема. Без змін. Все, тоді прощавайте на сьогодні. <laughs> І зустрінемося вже в аналогічному відео. Ну, я видалю, мабуть, цю трансляцію, бо вона не змістовна, щоб навіть не займала місце. Але анонс я вже провела, і люди зараз будуть біжати. <laughs> Але звук має бути добрим. Отже, зараз я вимикаю трансляцію, вмикаю запис на телефон, записую відео. Дякую вам за серденько. Я хотіла з вами сьогодні поспілкуватися, тому що, знаєте, я розказую буду сьогодні цікаві речі, і наша комунікація, вона дуже важлива. Ви дуже часто задаєте питання, такі цікаві, да, і я тут же по ходу даю відповіді. Але, друзі мої, все тоді, якщо звук поганий, значить відміняємо. Бережіть себе, бережіть Україну і до скорої нашої зустрічі. Думаю, що вночі я залью по-любому, бо це актуальна тема. Все, пока-пока. Ех, це YouTube. Напишіть, куди можна написати, щоб поговорити з ними, що не так з цими трансляціями.